Сьогодні у нас неділя, 11 грудня 2022 року, 9 година 50 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті, хто є хто. Вон стоїть з балкона куре. Ну, це її лічна справа, вона вбиває себе. Бистріше помре. Але вона показує приклад діткам, не тільки моїм, а й чужим. Ну, я впевнений, що в неї діток немає своїх, бо вона в такому возрасті вживає табачні вироби. Ну, що я хочу сказати? Це приклад бидла, яке ні на що не розраховує. 47. Сьогодні неділя. Я хочу сказати всім віруючим людям, котрі вірять в Бога, що між простою людиною і Богом не повинно бути посередників в житті. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує, хто кого сюди підселює, бидлоту різноманітну.
Хто паркує автомобілі незаконно придбані, крадені тут, в цих новобудовах. І як на це все реагують правоохоронні органи. І не тільки правоохоронні органи, а й наші дорогі депутати, наші держслужбовці, котрі за свої місця, котрі вони не хочуть втратити, продадуть не тільки свою матір рідну, а й продадуть і батька, і дружину, і дітей. А якщо їх ще будуть шантажувати в якомусь питанні, то вони все зроблять, що їм скажуть, навіть вилижуть дупу якимось злочинцям, якимось негодяям, котрі дуже печально, але в даний час правлять в нашій державі, незважаючи на те, що є чесні, порядні люди, котрі, якби прийшли до влади, в країні б стало б все набагато краще, відновився б мир, і все б було б добре, і ці люди робили все для своєї майбутньої держави, а не як ці злочинці збудував, будував, починав будувати один, добудовував інший, і так все відбувається в їхньому житті, бо їхньої жадібності немає меж. Так що робіть висновки. А в здоровому тілі здоровий дух. І так набагато цікавіше.